Здавати чи не здавати заготівельникам молоко – рішення жителі села Кальна Деражнянського району мали прийняти на сході села. Інше питання, яке планували обговорити, це заборгованість перед селянами Деражнянського молочного заводу, який у цьому населеному пункті заготовляє сировину. Підприємство станом на чотирнадцяте травня не розрахувало з людьми ще за квітень, але кошти громаді таки віддали. Причому розрахунок провели саме у день сходу села, та ще й у тій самій годині. Більшість селян, які запросили на збори депутата обласної ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігоря Сабія, саме з приїздом обранця такий поспіх розрахунків і пов'язують.
Чого сьогодні дають молока? Чого вчора гроші не дали за молоко? Чого не дали восьмого числа, чи сьомого, чи десятого, а тільки сьогодні? Бо сьогодні свобода є. Не було б свободи, ще б вам гроші ніхто не дав.
Гривень за літру.
Ви спитайте, скільки садики беруть на молоко, по скільки?
По п'ять десять, по п'ять десять беруть.
А при... По шість рублів.
По шість, так.
По шість рублів, а він приймає по руб шістдесят.
Більше того, керівництво Деражнянського молочного заводу невідомо з якої радості ще й розщедрилось на доплату за квітень. Спершу обіцяли розрахунок у розмірі однієї гривні шістдесяти копійок за літр, а дали на двадцять копійок більше. Але навіть одна гривня вісімдесят копійок – це не та сума, яка мала б задовольнити селянина. Нещодавно Кальну відвідав голова Деражнянської райдержадміністрації, який при громаді у телефонному режимі спілкувався з керівником підприємства, депутатом обласної ради від партії регіонів Валерієм Яглінським. Той передав через очільника краю селянам, що з першого квітня закупівельна ціна зросте до двох гривень п'ятдесяти копійок. Але станом на п'ятнадцяте травня обіцянка так і нею залишилась. Чому так? Жителі села Кальна хотіли дізнатись у інженера сировинного відділу Деражнянського молокозаводу Володимира Колодія. Той каже, що про цифру два п'ятдесят вперше чує.
Яка ціна мала бути з першого квітня?
Рубль вісімдесят.
Неправда.
А що це ні?
два п'ятдесят.
Ну, а хто вам таке?
Валерій Петрович, яку ціну він назвав Шагака?
два п'ятдесят без дотації.
два п'ятдесят. Без дотації.
Ну то чуєте, то які претензії до мене, а не до А?
Бо ви представник молокозаводу, які претензії?
Ну а завод вам заводу, я при вам казав, що ціна два п'ятдесят.
Почекайте, а Шагака, почекайте, а Шагака що вже у нас не начальник району?
Ні, заводу чуєте. Я не кажу, що він не начальник району.
З ума зійти треба, значить...
Чуєте? Я...
Яглінський казав, що буде отака ціна.
Ну чуєте, як він така ціна, то чуєте, то чуєте?
Яглінський, Яглінський сказав Шагакові, і Шагака казав людям.
Чуєте, хорошо, я з вами згідний, як і що так було сказано шапкою, то ви питання всі до нього.
Щодо заборгованості, то представник молокозаводу пов'язує її з численними вихідними.
Ну сім днів банки не працюють.
Як не працюють банки? А в нас, а в нас проценти ростуть. Мені на число попадає платити кредит, ціна, такі ставки ростуть.
Ні, ну ви пойміть правильно, якщо вихідні не працює банк, де завод може взяти гроші?
Шановні,
п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого травня має відбуватися всеукраїнський бойкот заготівельників молока. Його ініціатором виступило Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке, керуючись минулорічним досвідом, коли саме на Хмельниччині бойкот призвів до підвищення закупівельної ціни, винесло акцію з обласного на національний рівень.
Багато молокопереробних підприємств мають сировинні бази в різних областях. Якщо одна область пікетує, страйкує, пікетує, не здає молоко, то вони собі мають можливість брати молоко в іншій області. Цього року ми проводимо всеукраїнський бойкот, і основні вимоги – це Дати адекватну, відповідну економічно обґрунтовану ціну людям за здане молоко. За розрахунками спеціалістів, це має бути не менше трьох гривень.
До бойкоту «Свобода» закликала і жителів села Кальна. Ті начебто і не проти, але посилаються на власну незгуртованість. Кажуть, що минулого року ті, хто найактивніше агітував не здавати молоко, першими його ж понесли заготівельникам. Але така ситуація окремих селян не приречує, а просто бісить.
Чого раби мусять бути п'яними, щоб вони не чули, як дзвенять їхні кайдани. Це ж раби, ми раби. Всі молять, спасибо Яглінському, хоч рубль шістдесят дає. А то, що він на кожній літрі тільки без переробки має гривню, якщо не більше. Оце так взяв тону, це скільки гривень положив в кишеню? Тисячу. Взяв сто тонн, сто тисяч положив. А ви возіть гної, цілуйте корову в дупу і за копіючку його благодаріть. Бо ви раби, ви боїтесь, а що ми зробимо? А хто зробить, як не ми? Він нам щось зробить. Вложив він на вас великої купи. Йому ще більше таких холуїв треба, що він далі багатів.
Окрім всеукраїнського бойкоту, «Свобода» вимагатиме від Верховної Ради та Кабінету міністрів України законодавчого врегулювання ціни. І не лише закупівельної, а й продовольчої. Адже ситуація, коли монополісти купують у селян молоко за мізер, а потім продають його після переробки у кілька разів дорожче, є неприпустимою.
З одного боку проблема, що не доплачують селянам, з другого боку обдирають міського жителя, тому що фактично на молоці зараз надвишка становить шістсот відсотків. Коли беруть молоко селян по гривні шістдесят, а в магазині продають по дев'ять-десять гривень, звичайно, це не влаштовує нікого, крім переробників, які мають надприбутки. В четвер відбудеться пікетування сесії обласної ради, і ми, депутати від «Свободи», будемо на сесії вимагати прийняття звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів з тим, щоб врегулювати ситуацію на ринку молока. В Хмельницькій області всі переробники молока є керівники всіх підприємств, є членами партії регіонів і депутатами від партії регіонів різних рівнів ради. Тому ми вимагаємо від голови обласної організації партії регіонів Ядухи, щоб він зібрав своїх однопартійців. Якщо він не може на них вплинути як голова адміністрації на господарюючі суб'єкти, щоб він на них вплинув на партійному їхньому бюро, як на своїх підлеглих по партійній лінії.
Власне, якщо селяни спершу ніяково віднеслись до пропозиції «Свободи» бойкотувати заготівельників, то приїзд представника Деражнянського молокозаводу і його аргументи про обґрунтованість нинішньої цінової ситуації, схоже, їх таки змусить згуртуватись. Тим більше, що підприємство свого часу платило навіть три гривні за літр. Але це було у дві тисячі десятому році, за кілька тижнів до місцевих виборів і тиждень після них. Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.